Для зручності людей у Калуській громаді відкрили центр обслуговування клієнтів Івано-Франківської філії «Газмережі». А все задля того, щоб спростити зв'язок між газовою компанією та споживачами. Адже в одному приміщенні буде надаватися повний комплекс послуг та консультацій з питань розподілу газу. І це, каже мешканка громади Наталія, дуже зручно.
Людям зручно приходити, тому що якщо було там далеко на Мельника, то дуже далеко, незручно добиратися. Люди багато нарікають, так як в мене мама вже старшого віку, вона не може туди йти. Вирішила зайти, ось звірити свої рахунки, подивитися, чи немає заборгованості як по доставці, так і по газу. І мене ще цікавить питання про встановлення котла в власному будинку.
Обслуговуватимуть у центрі понад 42 тисячі споживачів. Консультації надаватимуть 8 фахівців. Облаштований він відповідно до всіх вимог та потреб користувачів, щоб вони могли отримувати послуги максимально комфортно та якісно.
Послуги, які буде надавати центр обслуговування клієнтів, наші фахівці, це вияснити, можливо, можна буде вияснити стан розрахунків за розподіл газу, передати показання газового лічильника. Дівчата допоможуть оформитися на онлайн-послугах, особистий кабінет, в чат-боті, у вайбері. Також можна написати заяву на приєднання до газопостачання, на реконструкцію системи газопостачання при зміні приладів.
Задля зручності споживачів ЦОК відкрили в центральній частині Калуша. Раніше мешканцям громади доводилось звертатись безпосередньо в управління з експлуатації газового господарства. А воно, кажуть фахівці, розташоване на околиці.
Ми відкриваємо центр для того, щоб наближити послуги до споживачів. Тобто це необхідний центр для наших клієнтів, для того, щоб клієнти могли своєчасно і в повному обсязі отримати належну послугу, для того, щоб людина зверталася і могла своєчасно отримати всі відповіді на ті питання, які цікавлять.
Необхідність цього центру, а саме географічне його розташування, дуже важливо, тому що попередній центр обслуговування знаходився, скажімо так, в центральній частині міста, але вона знаходиться на окраїні. Це сама жива, сама проїжджа, сама прохідна частина міста, і для людей це дуже зручно, особливо для людей, які старшого покоління, які не завжди можуть пересуватися якимись транспортними засобами, а рухаються саме пішохідними доріжками.
Отримати консультації чи оформити послуги споживачі зможуть у будні з 8 до 17 години.